На жаль, історія України має дуже багато трагічних сторінок. Серед них і бій під Крутами, про героїв яких ми щорічно говоримо двадцять дев'ятого січня. До цієї події я підготувала матеріали. Це презентація у Canva. Також ця презентація міститься на Google диску, і ви можете її використати, якщо ви не користуєтесь інтернетом, використати як ресурс, який може працювати офлайн. Ну, щоправда, недолік в тому, що з Google диска на Google диску не відображаються ті відеопанорами, які я створила до даного уроку. Але вам будуть доступні як посилання на презентацію в Canva, так і посилання на матеріали на Google диску. Презентація містить двадцять шість слайдів, де відображається історія цієї події, де згадуються студенти-учасники, які загинули під час оборони Києва, ну і яким чином ми вшановуємо пам'ять про них. Також до цієї події, до цього пам'ятного дня підготувала урок «Бій під Крутами. Пам'ять і значення для України», де є етапи уроки із такими інтерактивними завданнями для учнів, ну і також теоретичний матеріал. Зокрема, і міститься вся історія від передумов бою і до завершення цієї трагічної події. Також підготовлено квест «Пам'ять про героїв Крут». Є шість станцій, які учні проходять і виконують завдання різноманітного плану, які всі спрямовані, власне, на мету занурити учасників в атмосферу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і допомогти зрозуміти ключові події та відчути, які рішення приймали молоді герої на той момент. Ці матеріали містяться на Google диску і також є у доступі на і також є в доступі у ресурсі Canva. Мною підготовлені завдання до станцій, які учні можуть пройти, використовуючи ку ар-коди. ку ар-кодів п'ять, тому що перша станція настановча, а потім ви можете розмістити чи в класі, чи в школі десь ті ку ар-коди, і учні будуть мандрувати від станції до станції і виконувати ті чи інші завдання. Ну, на мою думку, найкраще це зробити у кабінеті.
Перейшовши за таким Q R-кодом, учні отримують посилання на Google Диск, на якому їх очікує завдання. Виконавши його, вони можуть перейти до наступної станції. Презентація у форматі PowerPoint ось виглядає таким чином. Всі матеріали, як ви бачите, зібрані в папці, посилання на яку ви отримаєте після того, як придбаєте матеріал, всі станції, квест, презентація, урок і Q R-коди до станцій. На Google Диску презентація виглядає ось таким чином.
Вітрений степ, окроплений сніг, юнацької.
Сподіваюся, що е, дані матеріали вас зацікавлять і ви проведете е, такий патріотичний захід для нашої молоді, тому що ми зараз проживаємо нелегкі часи, і учні повинні мати розуміння, що відбувається і яким чином, яка роль відводиться молоді у таких подіях.